Степане, сьогодні, звісно, що всі розмови про мобілізацію і відсутність у цьому ухваленому законі демобілізації. Як це наразі ви сприймаєте, як це сприймається у війську? Обіцяно, що буде окремий законопроект по демобілізації, готуватимуть вісім місяців. Ну, чого в такому разі очікувати?
Ну, по-перше, люди, які перебувають на фронті вже сімсот сімдесят вісім днів, це, звичайно, звичайно, тяжко. І треба розуміти, що багато людей, котрі перебувають на фронті, зокрема, перебувають в умовах бойових дій, вони потребують відпочинку, і зрозуміло, що багато хто очікував, що буде конкретно встановлений термін служби, як це було в період антитерористичної операції до двадцять другого року. Те, що стосується самого закону, мені складно там робити якийсь аналіз, бо ми, чесно кажучи, не вникали там особливості цього закону. Очевидно, що ті позиції, котрі стосуються ротації, котрі стосуються відновлення, все це є актуально для будь-якої бригади і для особливо бойової бригади.
Ну, а наскільки зараз, от за вашими відчуттями, бракує людей, наскільки це може допомогти притоку нових мобілізованих, на вашу думку?
По-перше, я би хотів, щоб армія була вмотивована і в армію не заганяли військовослужбовці, котрі не хочуть воювати. Скажу, що це найбільш проблемна категорія військових, вони по штату там рахуються, наприклад, що він військовий, але насправді ти з ним ладу не даш і він виконувати бойові завдання не буде. Ми ж не е, армія русні, яка там в спину стріляє солдатам. Очевидно, що ця проблема має місце, і питання мотивації – це ключове питання сьогодні держави. Як мотивувати? Когось можна промотивувати фінансовою складовою, когось можна промотивувати підписанням контракту або які, якимись пільгами чи можливостями. Всі варіанти треба впроваджувати і всі варіанти використовувати. Але в першу чергу наголошую, що армія має бути вмотивована. Що стосується можливих там наслідків, там, наприклад, прийняття закону і масової демобілізації, ну я вам скажу, що фактично тих людей, котрі з перших днів на фронті перебувають, їх не є так вже багато. Ну я по моїх підрахунках відсотків десять в батальйоні бойовому, це максимум. Що це означає? Що коли ти прийдеш в будь-який підрозділ, роту, взвод цього, цього батальйону, ти побачиш там трьох-чотирьох хлопців, котрі вже більше як там рік служать, і на них тримається фактично все управління цього підрозділу. Очевидно, що цих людей е, досить проблемно відпустити, бо е, якщо ти їх відпускаєш, це як з підприємства. Відпускаєш людину і все починає валитися, тому що поки нова людина прийде, вникне, отримає досвід, відчуття ситуації, проходить час. На жаль, такого часу у нас нема, тому е, всі ці речі треба робити збалансовано і пропорційно. Е, якщо ми ставимо питання про демобілізацію певної категорії військовослужбовців, які вже тривалий час прослужили, натомість мають зайти вже підготовлені бійці, яких вже треба готувати, які гідно займуть місце тих хлопців, котрі прослужили вже поза два роки.
Ну і не можу не запитати вас, Степане, про ситуацію на фронті. Чи відчуваєте ви посилення наступу росіян, про які говорили? І загалом, от як ви відчуваєте ситуацію станом на зараз?
Очевидно, що ворог не припиняє здійснювати штурмові дії, ми це спостерігаємо, і е, ці штурмові дії йдуть практично по всьому е, фронту. Е, ключове завдання ворога – це відчути слабкі місця лінії оборони. Він це активно використовує. Для цього не жаліє ані сил, ані засобів, включно з тим, що просто використовують свинособак як, по суті, гарматне м'ясо, яких просто відправляють під кулі для того, щоб відчути, де є певні проблеми в лінії оборони. Ну, так, такі моменти мають, на жаль, місце. Це не обходиться без втрат, і зараз важливо об'єднати суспільство, владу, політику, парламент довкола забезпечення підтримки фронту.
Дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Степан Барна, сержант.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава. Сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», голова Тернопільської О Д А в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках був з нами на зв'язку.